Учні молодшої школи номер три поспішають на сніданок. Сьогодні вони куштують сирну запіканку з фруктовим соусом та поживне какао. Після модернізованого шкільного меню тут навіть бургери корисні і поживні.
Я роблю їсти нам деколи це ще такі бургери давають. Е, я їх дуже люблю. І ще, і ще, і ще вон є какао, я дуже люблю какао.
Овочі, сухофрукти та перші страви – усе готують з максимальним збереженням вітамінів, адже діти мають отримувати лише найкраще.
Це багато нових супів. Е, В нас є такий суп, як називається болгарський, то взагалі дуже розходиться, дуже гарно вони їдять, дуже задоволені. Е, Бурячник теж вітамінізований. Кожен день фрукти, е, як і на сніданок, так і на обід. Е, е, Банан, апельсин, мандарин, е, яблука. Е, Дуже різноманітне меню. Вітамінки дітки получають, е, їдять непогано.
Як кажуть у навчальному закладі, серед найбільш вподобаних страв у їдальні впевнено першість тримає картопляне пюре та макарони з сиром. Та щоразу меню переглядають. Навесні у тарілках школярів побільшало свіжих овочів.
З четвертого березня ми почали працювати по е, оновленому меню на весняний період. Е, Що змінилося в цьому меню? Ми е, змінили салати, овочі. Е, Зробили ми такі різновиди салатів. У нас є салат апетитний, салат з морквою та кукурузкою.
Діти пільгових категорій забезпечені безкоштовними обідами.
Наші дітки початкової школи забезпечені безкоштовним харчуванням за кошти місцевого бюджету. Сніданок у нас вартує тридцять гривень.
Для перекусу малечі пропонують і випічку з шкільної їдальні. Про культуру здорового харчування та користь повноцінної їжі педагоги говорять на уроках.